Доброго дня! Сьогодні розглянемо, як у Dedal CPMS реалізовані довідники «Грошові кошти». Вони знаходяться в меню «Кошти», під меню «Додатково». Розглянемо їх детально. Перший довідник – місця зберігання коштів. Він призначений для зберігання банківських рахунків юридичних та фізичних осіб та кас підприємства. Довідник містить наступну інформацію. Перше – це ознака, це банківський рахунок. Це ознака банківський рахунок чи каса. Якщо прапорець не стоїть, то це каса. Якщо його встановити, то це банківський рахунок. Далі найменування для швидкого пошуку в списках документів та при виборі елемента в документах. Валюта – це валюта рахунку, посилання на довідник валюта. Організація, якій належить рахунок чи каса, посилання на довідник організація. Номер рахунку використовується тільки для банківських рахунків. Це номер рахунку для безготівкових розрахунків. Банк також використовується тільки для банківських рахунків. Це назва банку, посилання на довідник класифікатор банків. Код синхронізації використовується для ідентифікації, наприклад, при автоматичних обмінах. Та коментар – додаткова інформація на розсуд користувача. Далі довідник стаття руху грошових коштів. Він призначений для ведення аналітичного обліку грошових потоків за статтями руху грошових коштів. Довідник містить наступну інформацію: найменування для швидкого пошуку в списках документів та при виборі елемента у документах, вид руху грошових коштів, код синхронізації використовується для ідентифікації, наприклад, при автоматичних обмінах, та коментар – додаткова інформація по роботі на розсуд користувача. Далі статті доходів та статті витрат. Це довідник, призначений для ведення аналітичного обліку доходів та витрат за статтями. По суті, це один довідник, який розділений ознакою тип статті, надходження чи витрати. Довідник містить наступну інформацію: найменування для швидкого пошуку в списках документів та при виборі елемента в документах, тип статті, надходження чи витрата. Та групи статей – це посилання на довідник групи статей, використовується для групування елементів довідника у відборах та звітах. Код синхронізації використовується для ідентифікації, наприклад, при автоматичних обмінах, та довільний коментар. Далі класифікатор банків. Це класифікатор банків країни. Довідник має ієрархічну структуру та містить наступну інформацію. Найменування для швидкого пошуку в списках документів та при виборі елемента в документах. Група. Поділ банків по областям. Код МФО банка, місто, адреса, телефон, код синхронізації та довільний коментар. Та довідник «Валюта». Цей довідник призначений для ведення валют, що використовуються в програмі. Він містить наступну інформацію: найменування, скорочена назва, яка використовується в документах, код валюти та довільний коментар на розсуд користувача. Якщо у вас залишились питання, пишіть у коментарях, а ми побачимось у наступному відео.